Ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це Дмитро Білий, письменник, історик, завідувач відділу дослідження Голодомору та масових штучних голодів Національного музею Голодомору геноциду. Вітання, пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава.
Пане Дмитре, сьогодні, двадцять першого травня, відзначається День пам'яті жертв геноциду черкеського народу під час Кавказької, сторічної Кавказької війни. І хочемо трішки поговорити про цю тему, адже в Україні дуже мало знають про цей геноцид, взагалі про цю ситуацію. То чи можете трішки розповісти, як розпочався цей геноцид, чи, і чому, хто його проводив і що трапилося з черкесами?
Так, дякую за запитання. Це я згадую, два роки тому я був в Стамбулі, і таксі, метро, я виходжу на станцію і раптом бачу е, такі декілька картин стоять, де намальовані е, черкеси. Е, я так підійшов, я ну, питаю там, ну, тих людей, які стояли, махаджири. Ну, махаджири – це ті, які виселялися із Черкесії. Це ми про, поговоримо. І вони кажуть так, що ми черкеси, а там звідки ти? Я кажу, я з України, батьки мої з Кубані, так що ми знаємо це. От, і, ну, так, дуже добре поспілкувалися, вони дали мені брошури, які присвячені цьому геноциду. І це дійсно, ну, така подія, яку, ну, яку зі сльозами на очах згадують мільйони черкесів по всьому світу. І це дійсно була, ну, жахлива подія, про яку, на жаль, ми поки що мало знаємо, але судячи по тому, що законопроект про визнання черкеського геноциду поданий в Верховну Раду, то я сподіваюся, що ми просто зобов'язані, українці, українська держава, прийняти цей законопроект. Справа в тому, що черкеси дуже... Ну, як черкеси? От коли ми кажемо черкеси, це, ну, зовнішня назва, сама назва Адиге, адигейці, так, адиги. От, і є багато різних розгалужень єдиного цього народу адихе. Це і абхази, це і шипсуги, і убихи, і кабардинці, натухаївці, тобто дуже абадзехи, дуже багато цих відгалужень, але вони всі відчувають себе, ну, єдиним таким от етносом, єдиним простором. До речі, мені завжди імпонувало, що коли от черкеси зустрічаються, а в мене багато друзів серед черкесів було і є, надійніших друзів <laughs> не буває, ну, як і українців, да. А, а, і коли вони зустрічаються між собою, то вони зразу так питають один одного, чи ти живеш як адиг? Тобто не, ну, ти черкес, там, ти чи адиг, от, а ти, чи ти живеш як адиг? Тобто е, самоідентичність має ґрунтуватися дійсно на наборі от, ну, таких певних адиге хабзе. Є такий, ну, етичний комплекс у черкесів, і от вони мають його дотримуватися. І це дійсно страшна трагедія з ними була. Вони завжди відчували себе, ну, таким вільним народом, і взагалі-то вперше почалося зіткнення з Росією в тисяча сімсот шістдесят третьому році, хоча трохи раніше вже почалося. От, коли Росія почала витісняти черкесів зі своїх земель. Ну, ми зараз кажемо черкеси, тому що було більш зрозуміло. От, і вони так, коли виступають зараз, от, ну, черкеси для того, щоб, ну, міжнародний простір розумів. Росія починає потрохи обсаджувати черкеські землі, будувати свої фортеці, ну, от як Моздок, наприклад, да, це ж черкеський термін, а от, сосновий ліс називається. От, і вони починають просуватися на землі черкесів. І, власне, з цього і починається війна, хоча деякі історики, я так вважаю, що Кавказька війна починається, просування на Кавказ, на Каспій, на Дагестан, починається ще з часів Івана Грозного лютого, потім Борис Годунов, і продовжується, продовжується. Ну, Петро Перший починає закладати фундамент такого просування на Кавказ. І, але от безпосередньо зіткнення, ну зіткнення, вже такі бойові зіткнення на рівні десятків тисяч воїнів, вони відбуваються вже з тисяча сімсот шістдесят третього року, коли починає закладатися російська оця фортеця Моздок.
І це призводить до зіткнення між Росією і черкесами. І це продовжувалося, ну, до тисяча шістсот, тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, до закінчення. І чому саме оця дата, двадцять перше травня, це коли була остання битва, ну, таких воїнів черкеських з росіянами, це Красна Поляна. Чому тоді, до речі, дуже жорстко виступали черкеси проти проведення Олімпіади, саме центр якої мав бути зимової олімпіади на території Красної Поляни. То чому вона і називалася Красна Поляна, бо вона вся була залита кров'ю. Реально, там черкеси були просто, ну, розстріляні, це таке знищення. І от ця дата розпочинає таку цілеспрямовану кампанію в усіх напрямах, спрямовану просто на знищення, на знищення, депортацію, виселення черкесів. Ну, власне кажучи, воно відбувалося і так, полонених, коли захоплювала аули черкеські і все, то дітей, жінок продавали е, цей, цим поміщикам. Да? Ці, ці, ці купували їх як своїх кріпаків. Да? Тобто работоргівля там процвітала з боку Росії відносно черкесів. І, е, а далі вже починається витиснення черкесів з їх історичних земель, а зразу е, зауважу, що адиги – це автохтонне населення Кавказу. Як казали, Кавказ – брама народів, що дуже багато народів там оселялося, проходило. А от черкеси, ну, є теорія, наприклад, що, ну, от, черкеси, ну, це ж легендарні оці касоги, так, з повісті временних літ Редеда, от, як Мстислав Редедю заколов, там. От. І ще раніше, ну, є теорія хетського походження черкесів, але в жодному разі ніхто не має жодного сумніву, що черкеси – це автохтонне населення Кавказу, яке зі стародавніх часів воно, вони мешкали на Кавказі, в першу чергу це лівобережна Кубань, Кабардея, Мала Кабардея, Велика Кабардея, от є. І там вони в горах вони створили, ну, по-перше, унікальне, унікальне господарство.
Е, Пане Дмитре, можна одразу уточнити стосовно от, е, того, яка ситуація зараз на Ерефії.
Унікальніше.
Зокрема, знаємо, що там є е, Карачаєво-Черкесія і з іншого боку є Адигея. Е, То що, чи можете пояснити, для чого це було зроблено? Чи так е, розділили ці народи, чи це один народ?
Ну, Однозначно, так, бо справа в тому, ну, Кабардино-Балкарія, так, це балкарці, вони тюрки за своїм походженням. Теж от, ну, народ — це тюрки, які оселилися на Кавказі, і вони все, а черкеси індоєвропейці, адигійці. І от коли йшла отака нарізка, розфасовка оцього єдиного простору адигейського, то саме і створювали там Автономна Республіка Адигея, так, Майкоп, от, Кабардино-Балкарія, от, окремо Карачаєво-Черкесія. Це теж, ну, карачаївці, це теж, ну, багато в чому вони тюрки, да? А черкеси, ну, вони індоєвропейці. До речі, коли там проводили, ну, етнічні дослідження, наприклад, якщо я не помиляюсь, в англомовних цих країнах кавказька, ну, кавказець, да, ну, це, це індоєвропейці. Коли вони записують якогось ірландця, наприклад, от, вони записують кавказець, да, індоєвропейець. От, тобто от, такі парадокси історії. І це була дійсно розфасовка, яка з одного боку, ну, породжувала певне протистояння, да, що ми не от єдиним простором знаходимося, а ми от якось поділені. Ну, це, звичайно, була практика радянської влади та й Російської імперії також. Російська імперія радикально.
То, пане Дмитре, під час ось цієї історичної Кавказької війни, ця війна закінчилася саме цим геноцидом, то хто його проводив і куди виселяли черкесів?
Угу. Воно було проводено як? Ну, по-перше, на цьому Кавказька війна не закінчилася. Потім за десять чимось років почалося велике повстання в Дагестані. От, тобто горці, вони продовжували свою боротьбу, ну, але це було теж дуже масштабне повстання. От. Єдине, що, що Росія боялася, що е, черкеси, ну, як така, ну, величезний такий от, ну, масив, до речі, кабардинців, черкесів-кабардинців називали французи Кавказа. І оце мода, до речі, і на Заході була, ну, черкеський, орієнталі-, орієнтальний стиль, це він же ж був, ну, взагалі кавказький. Ну, а було вирішено у Владикавказі, була така нарада, був такий генерал Євдокімов. Ну, взагалі, е, треба відзначити, що е, російські воєначальники, генерали, вони відрізнялися, ну, якоюсь звірячою жорстокістю по відношенню. Ну, наприклад, був такий генерал фон Засс, який колекціонував черкеські голови. Там стояли російські форти на Чорноморському узбережжі, на яких насаджували там голови, да, черкесів вбитих. От, викуповували у солдат за десять рублів голову, і там іноді бійки були після бою, хто там перший відріже голову і отримає там десять е, цих. Коли трупи черкесів вивозили, значить, в деякі станиці, ну не українські, а гребінські станиці, і розвішували їх там на парканах трупи, да, щоб там приїжджали викупати. Тобто там жорстокість була колосальна. Генерал Єрмолов, там, герой там війни тисяча вісімсот дванадцятого року, садист і вбивця. От, він вішав полонених горців на арбах, от, знищували. Тут навіть Толстого варто почитати, от його Хаджи Мурат, тут він описує враження, ну, там, чеченців, да, коли після, це, після захоплення аула, як він був знищений, вбиті люди по звірячому, це вбивалося, тобто жорстокість була колосальна. До речі, закони черкеського нехчує, це ведення війни, вони забороняли під час набігів, під час війни там знищувати там посіви там ворожі, підпалювати хати там. От, тобто там, ну, кодекс честі був на високому рівні, а з боку росіян цього і близько не було. І це було таке рішення, Кавказький корпус, там генерал Воронцов, от, Євдокімов, вони були, ну, такі керівники російських військ на Кавказі, вони приймають рішення, що про остаточне рішення черкеського питання, ну, скажімо так. Як це відбувалося? Ну, з одного боку, ну, у росіян з'явилася можливість використовувати дальнобійну артилерію. От, якщо до цього це були такі, ну, гірська артилерія, і черкеси, чеченці, вони просто на відстані відстрілювали екіпажі цих, цих батарей. От, а то коли з'явилася, ну, скорострільна зброя і дальнобійна артилерія, у черкесів шансів майже не було. От, ну, взагалі там аули розстрілювали, знищували. От. Якщо до того, до речі, як росіяни там це жаліли своїх, то своїх, не своїх не жаліли ніколи. Там є такий е, термін «Кавказький мост». Тобто, коли черкеси, коли ті підтягували артилерію, черкеси вузькі оці е, виривали рови, щоб артилерія не могла пройти. Тоді російське командування наказувало солдатам лягати І по тілам власних солдат вони протягували цю артилерію для того, щоб розстрілювати черкеський аул. Ну, можемо собі уявити. І починається витиснення, і починається, що, що е, дають, е, це в травні почалося, але ж воно продовжувалося далі, далі, далі. Ну, ходили там на розмови про чумні бурки, ну, це, не знаю, можливо, апокриф, легенда, що підкидали якраз це шістдесяті роки за епідемії віспи, чуми якраз були в Росії, і якби офіційно там продавали черкесам там бурки, одяг, який був заражений вже чумою і віспою. От, це спалахнув колосальний. А далі починається просто облава, облога цих аулів, цього компактного населення черкесів, починається витиснення. І вони починають з'їжджати масово до моря. Для того махаджири, їх називали, махаджири, да. То хадж є до Мекки, до Медіни, та махаджири – це великий хадж, махадж. Махаджири їх називали, і вони просто збирали для того, щоб просто елементарно вижити, збирали своїх дітей, родини і їхали до моря. По дорозі їх десятки, сотні тисяч. А от Якова Герасимовича, Герасимовича цього Кухаренка, нашого українського письменника, наказного отамана Чорноморського козацького війська, і його син, ну, описує, він приймав участь як підрозділи там кубанських козаків. Він, він описує, що це, це, це був жах, це був абсолютно суцільний жах. Там люди, ми, каже, їхали, ми бачили, ну, десятки тисяч людей, трупів, дітей, жінок, які вмирали, які гинули. Все, коли вони добралися до моря для того, щоб переправитися до Османської імперії, вони віддавали все абсолютно. Там, каже, для того, щоб там сісти на якісь нещасні оці баркаси і з величезним ризиком для життя, і ми самі знаємо, скільки їх загинуло. Знаємо, ми можемо тільки уявити собі. Тобто дев'яносто відсотків черкесів вони залишили свій край. Ми не знаємо точно про кількість черкесів, називають різну суму, ну, від там мільйона до чотирьох з половиною мільйонів. Ясно, що перепис серед них не проводився під час Кавказької війни, але дев'яносто, дев'яносто, більше дев'яноста відсотків черкесів вони залишили ті краї, де вони і їх предки жили тисячі років. Скільки було страчено, скільки було вбито, скільки загинуло. Ну, це була спрямована така, така політика, яка призвела до того, що величезні втрати були понесені. Ну, наприклад, деякі, ну, деякі от, ну, клани черкесів, ну, наприклад, останній носій шапсузької мови, так, він помер у сімдесятих роках двадцятого сторіччя. Тобто Убихи дуже потужний такий войовничий, вони в тисяча вісімсот сорок першому році вирізали всі форти московські по Чорноморському узбережжю. Убихи вже, ну, нема. Да? А бадзехи, скільки вони, скільки їх загинуло, ну, тисячі, тисячі дітей і сотні тисяч, да, сказати. І зараз, ну, найбільша, більше, ну, черкеси, як ірландці. Більшість ірландців живе в діаспорі, в еміграції, точно так же абсолютна більшість черкесів живе теж, ну, в еміграції, вони вже адаптувалися, вони стали, вони складають в деяких там в Сирії, наприклад, там в Арабських Еміратах, вони складають еліту військ, ну, воїни. В Туреччині, в Турецькій Республіці це найбільша така турецька діаспора знаходиться. Ну, це окрема довга тема. І зараз ставиться питання у Черкесії.
Пане Дмитре,
Черкесія буде чи ні? Угу.
пане Дмитре, то чи має Україна визнавати геноцид черкесів в період ось цієї історичної російсько-кавказької війни? Чи може це якось підняти дух тих представників народів, які там залишилися, бо ви згадували, що їх фактично там немає? Чи достатньо буде тих людей, аби вони якось почали чи радше продовжили боротися за свою незалежність і проти поневолення Москви?
Однозначно. Ну, по-перше, це статус України. До речі, я вам скажу, що черкеси дуже, от, хто зробив величезний внесок, це Тарас Григорович Шевченко, його поема «Кавказ». Це я читав декілька книг по історії Черкесії, там починаючи з черкеси самі писали, вони завжди наводять поему «Кавказ» Тараса Григоровича Шевченка. Ну, а зараз статус України, статус і повага, і авторитет, він, ну, в сотні разів збільшиться. Тим більше враховуючи, що за кордоном, за деякими даними, ну, від трьох до шести мільйонів черкесів проживає, які мають, ну, вони надзвичайно впливові, вони мають статус і все, то це буде, зараз іде, ну, такий, тим більше, що зараз ідуть ну, такі спроби створити черкеський батальйон у лавах З С У. От, тобто це був би надзвичайно важливим фактором. Само, до речі, ну, Кабардино-Балкарію, Кабарду ще е, цей Шаміль Басаєв називав спляча красуня, що там черкес, чеченці там борються, а от черкеси ще не можуть примкнути до цього.
Угу.
Ну, це дев'яності роки. Тобто це найбільш потужний такий от, ну, регіон, ну, цей простір, і людський, і який має, ну, колосальну діаспору. І для України це один з, ну, я вважаю, це і, по-перше, відновлення справедливості. Ми самі, українці, пережили геноцид, так? І не один, особливо Голодомор тридцять другий тридцять третій рік.
Угу.
І тому це ж наші предки не дурні були, коли казали свобода народам, свобода людині, так. От, гасло. Тому і маємо зараз цю традицію продовжити.
Степана,
Так.
так, гасло це Степана Бандери, про яке ви згадували, абсолютно правильно.
Ну так, так.
Дякуємо вам, пане Дмитре, за цю історію, за ці коментарі.
Дякую.
Сподіваюся, що дійсно більше наших глядачів і радіослухачів дізналися про цю сторінку історії, про ще один геноцид, який вчинили рашисти в минулі століття. Ну і будемо сподіватися дійсно, що Україна все-таки визнає цей геноцид, а черкеси об'єднаються, і черкеси об'єднаються і розпочнуть свою боротьбу за відновлення своєї батьківщини.
Так, так.
Дякуємо вам, пане Дмитре. Дмитро Білий, письменник, історик, завідувач відділу дослідження Голодомору та масових штучних голодів Національного музею Голодомору геноциду, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Щиро дякуємо, на все добре, тримаємося.
Дякую вам. Дякую. До, <laughs> до наступних зустрічей.
Та обов'язково зустрінемося, тримаємося.
Так.